Вітаю всіх, я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні хочу показати продовження мого а, нового процесу. Це топ із ажурними візерунками, із, із ажурними квадратами, точніше. Е, я вирішила, що мені потрібен такий цікавий процес. В'яжу поворотними рядами, це у мене буде спинка. Я чогось завжди спочатку в'яжу спинку, а потім в'яжу перед. І в мене виходять ось такий варіант пейчворка, квадрати із візерунком кукурузка і квадрати із ажурними візерунками. І що для мене цікаво, це кожен, кожна секція, скажімо так, квадратів, і квадрат із ажуром повинен бути неоднаковий. Тобто перша секція у мене ось такі квадрати з таким візеруночком, ялиночка, не знаю, гілочка, ось такий візеруночок, і це йде до кінця. Другі, друга секція ось такий ажур по діагоналі. І я вже почала в'язати третю секцію, тут виходять ось такі ажурні ромбики. Насправді декілька днів я не в'язала зовсім, але сьогодні випала мені змога попасти дівчат зранку і трошки пов'язати. Перший квадрат у мене йде із візерунком кукурузка. Я не в'яжу дуже туго. Тут пряжа сто відсотків бавовна і рекомендують в'язати на спицях три міліметри. Я взяла спиці три двадцять п'ять. І ви знаєте, мені дуже подобається.
Так, далі, це я вже один рапорт пров'язала. Починаю в'язати наступний рапорт. У мене по візерунку дві лицьові, накид, дві разом із нахилом <clears throat> вліво, три лицьові, один, два, три, дві разом з нахилом вправо, накид, лицьова, накид, дві разом з нахилом вліво, три лицьові, дві разом з нахилом вправо, накид, і тут уже у мене виходить три лицьові. Тобто ось так. Це перший рядочок. У виворотному рядочку я в'яжу всі петлі виворітніми, і накиди виворітніми, і виворотні виворітніми. Ну, а <clears throat> візерунок кукурузка — це дуже простенький візеруночок. Для цього топу я не підбираю прямо дуже візерунки, скажімо так, рандомно. Так, накид, бо я зараз напутаю. Дві разом, три лицеві. Можна сказати, рандомно вибираю візерунки. Зайшла в Pinterest, ага, мені оцей подобається. І погнали. Мені так цікавіше, знаєте. Так. <clears throat> Наступний ряд візерунку, тобто це вже третій в нас буде, і зараз далі почнемо в'язати візерунок. До речі, дівчатка і хлопчики, хто в'яже спицями гачком на в'язальних машинах, вітаю вас із Днем, Всесвітнім днем в'язання на публіці. Це було в суботу, сьогодні в мене понеділок. Звичайно, як я казала, що я трошки закрутилася і сама не в'язала, і нікого не вітала з цим днем. Тому, хоч і з запізненням, але все одно я вас всіх вітаю. Легкого вам в'язання, рівненьких петельок, здоров'я і багато нових ідей. І, звичайно, часу для виконання цих в'язальних ідей. Так, дійшли до квадрату. Друг, не другий, це третій ряд візерунку. В'яжу, у мене по розрахунках три лицьові, нахил, накид і дві разом з нахилом вліво, одна лицьова, дві разом з нахилом вправо, накид. Тут в'яжемо три лицьові, тут знову накид, дві разом з нахилом вліво, одна лицьова, дві разом з нахилом вправо, накид і тут чотири лицьові. Як ви вже зрозуміли, надіюся, що в мене тут трошки неправильно вписався цей візерунок, бо в мене тут дві лицьові, а з цього краю виходить три лицьові. Але, повірте мені, це не буде дуже кидатись в очі, коли виріб буде одягнений на мені в даному випадку. Це в нас уже, як би мені правильно так показати, щоб видно було. Це третій рядочок. Виворітній рядочок в'яжемо виворітніми. П'ятий рядочок ми будемо пров'язувати тут усі петлі лицьовими, так по візерунку. І шостий рядочок всі виворітні. Ну, тобто на виворітній стороні ми в'яжемо виворітніми петлями. Схему візеруночку я залишу, але ем, уважно дивіться, тому що на схемі вказані усі рядочки. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і так далі. Скоріше за все, то схема зроблена для кругового в'язання. У нас же поворотне в'язання, тому я в'яжу по непарним рядочкам, а парні в мене виворітні петлі. Надіюсь, це правиль-, все правильно розказала. Чого я наголосила, що треба уважно дивитись на схему, бо коли я колись давно починала в'язати по схемам, вчилась читати ці схеми, іноді я не бачила, що по схемі вказано і парні чис-, парні рядочки, і непарні рядочки. І тоді в мене візерунок не співпадав. Тому дивіться уважно, і хай у вас все гарно виходить. Ну, а я далі буду в'язати.